Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як розвивати емоційний інтелект у дітей. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої почуття, розуміти емоції інших і знаходити спільну мову з людьми. Дітям з добре розвиненим емоційним інтелектом легше заводити друзів, вирішувати конфлікти та впевнено почуватися в суспільстві. Як допомогти дитині краще розуміти свої емоції? Говоріть про почуття. Питайте, що ти зараз відчуваєш? Чому тобі радісно, сумно, образливо? Допомагайте називати емоції. Ти засмутився, бо ти злишся, тому що. Навчайте управляти емоціями. Якщо дитина злиться, не сваріть, а підкажіть, що можна зробити. Глибоко вдихнути і порахувати до 5. Можна намалювати свої емоції або сказати про свої почуття словами. Ось кілька способів висловити свої почуття. Коли радісно чи дитина щаслива, можна сказати: «Я відчуваю радість, бо…» І пояснити: «Мені приємно, коли я така щаслива чи щасливий, бо мене переповнює захоплення. Я в захваті від. Коли сумно, можна сказати: мені сумно, бо я відчуваю смуток, тому що я засмутилася чи засмутився через. Мені хочеться побути наодинці, бо я засмучений або засмучена. Коли злишся, можна сказати: я розлючений або розлючена, бо мене це дратує, тому що я зараз злий чи зла і мені треба трохи часу, щоб заспокоїтися. Мені подобається, коли. Коли боїшся, можна сказати: мені страшно, бо я відчуваю хвилювання через, я нервуюсь, бо не знаю, що буде далі. Мені тривожно, коли. Тобто все потрібно пояснювати. Коли здивований чи здивована, можна сказати: ого, я не очікувала цього.
Це справжній сюрприз. Я вражений тим, що це дуже несподівано для мене. Коли вдячний або вдячна, ми можемо сказати «Я дуже вдячний за» і пояснити, за що. Мені приємно, що ти зробила для мене чи що ти зробив для мене. Я відчуваю вдячність, тому що це було так турботливо з твого боку. Навчати дітей говорити про свої почуття важливо, бо це допомагає їм краще розуміти себе та інших. Можна грати в емоційні ігри, наприклад, відгадай емоцію. Покажіть мімікою радість, сум або здивування. Нехай дитина відгадає, яка це емоція. Або як допомогти. Придумайте ситуацію, наприклад, друг загубив іграшку, і разом шукайте, як його підтримати. Будьте прикладом. Якщо ви злі, краще сказати: «Я зараз злюся, я втомилася, дайте мені хвилинку, щоб я заспокоїлася», аніж кричати на дитину. Діти копіюють нашу поведінку. Допомагаючи дитині зрозуміти свої почуття, ви навчаєте її бути впевненою, доброю і відкритою.